Вася, забери звідти трьох людей.
Стоп машину.
Забери звідти трьох людей, он де палку.
Що, робимо? Коло пошани не робимо, бо ми не донесемо його.
Да, не робимо.
Які ви там?
Ми егоїсти.
Не хочете, не їжте. Ми ж самі можемо з'їсти.
Ви
Ми егоїсти.
Ще один коментар не в нашу сторону, ми з'їмо самі, я серйозно.
І станемо егоїстами.
Це було в вашу.
Ми стаємо егоїстами.
Ні, це погано.
Там дев'ятка і що ще?
І багато фольги.
Ладно, закохані. І 48?
І 48 свічок.
Почекайте, я напишу ручкою 48 на фользі. А що, свічок реально 48? Да. Ай, 48 свічок.
Але вченівські.
А число получать спочатку.
Ми образились.
А во, бачиш?
Щасливої дороги.
Дивися, якщо знаємо цього боку, бо це буква О, це буква Л.
Парамон, я тобі це запам'ятаю.
Так поглянь, буква О і
Буква О і буква Л.
А 48?
А 48 свічок.
Один, два.
Вистачить.
Роздайте мисочки.
Так, звільніть неї, будь ласка, з цієї роботи.
Струнко, Рості.
Дайте хтось нормальний ліхтарик мені. Який далеко світить.
Позір, хлопці. Зараз всі свої чашки і монашки і складаємо.
Та ладно.
Тут того, біля нас.
Біля мене.
Тут. У вас є одна хвилина. Бігом. Кружки і монашки, ну що не ясно?
А мене там манка.
Чуєш? Це ж манка.
Питай, Сашка, чи він солодив той чай?
Саша, ти солодив чай?
Саша.
Ну да.
Солодив.
Га.
Я тут. Ходи до мене. Біжи.
Чуєш, Олежик? Тут, коротше, на відео ніфіга не видно. Диви, ой, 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 ой.
А нічний режим пробував включити? Сфоткати хоча б.